Наше життя це стрім, стрімко летить. Я не проти, наша країна, наш дім. Вона потребує більше турботи.
Здорово, как дела?
Привіт, привіт. Про що ти хочеш поговорити сьогодні? Я буду українською, ти мене зрозумієш?
Да что там тебя понимать-то, господи.
А. Ну, ну, так.
Слушай, подожди, хотел вопрос вот задать. Прошу прощения, можно вопрос задать, да?
Давай. Так, звичайно, давайте.
Слушай, а э, можешь, как один, два, три по-украински? Так же? один, два, три.
Так.
Так же? То есть ничем не отличается?
Один, а не один.
Угу.
М?
То есть цифры по-русски говорите, да?
Один. Я не знаю, якої. Це українською.
А, а два как? А два как?
А як польською буде, чи там білоруською?
Ну, что-то тебя плохо слышно. Еще раз не понял.
Ну, якщо білоруською говориться адзін, там, наприклад, чи як. Ти не знаєш?
А как вот одиннадцать? А одиннадцать как?
Одинадцять.
А двенадцать?
Дванадцять.
двенадцать. А двадцать два?
Двадцять два.
По-русски опять же, да?
А, а, а наголос на чотирнадцять, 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 чотирнадцять.
Я понял.
У нас наголоси різні. Ну, таке буває.
Ну, понятно. Что ты хотел спросить?
Місяці в нас різні, до речі, а у вас з британцями такі самі місяці. February, January, январь, февраль.
Что? Ну, понятно. Что ты хотел спросить?
Це ж ви звідти, то ви звідти чи ні?
Ну, если ты не будешь...
Як ти думаєш? Ти пам'ятаєш, звідки ви взяли январь?
Ничего.
Январь, чому називається так?
Не знаю. Без понятия.
Не знаєш. То чому ти про російську мову не цікавишся, а цікавишся українською?
Да ладно, серьезно?
Ну, звичайно. Або чому воскресіння? От в мене завжди питання до росіян. Хто, який назвав воскресіння воскресінням? Ні в одній країні так не...
Придурок, да?
Ні одна країна, ні одна країна не вибрала таке значення неділі, ну тобто останнього дня тижня.
Блин, слава богу, да?
А ви вибрали одна єдина країна.
Воскресенье.
Як хтось воскресає там у вас. Розумієш, це так не можна робити. Як можна п'ятдесят чотири...
Ну, я так понимаю, вы-то умные, вы-то умные, да?
Хто... Хто п'ят... Та звичайно, я, я розумний, я копаю в словах на відміну від теми.
Вы-то, вы-то поумнее будете.
І в мене питання, типу, п'ятдесят чотири рази в рік хто ж воскресає? Може ховрашок якийсь, може черв'ячок, може гідра. Я не знаю, ти тут, до речі, як на роботу. Ну, це робота така, да? А, а, а сенс цієї роботи? От що, як ти звітуєш, ти відеоролики надсилаєш? О, дивіться, я з блогером поспілкувався, да? І тобі за це платять, господи, ну чесно. А багато платять? Багато тобі платять за чат-рулетку?
Мне вообще никто ничего не платит.
Ну, ти так просто для себе сидиш кожний ранок?
Да, прикинь, прикинь, да.
А навіщо?
Представь. Вот,
Тебе жінка так, і ти мучаєшся, ну, якийсь поганий, і ти хочеш зіпсувати настрій, запитати, як справи в українців. Та це ж робота якась. Ти повинен заробляти. Чи ти блогер?
понимаешь,
А може ти блогер, якого ніхто не дивиться, ну, як варіант. Може на твічі сидиш там, диви, на, як, як воно? Може там.
Ну, я не знаю, це, це дивно, це дуже дивно. У тебе, до речі, звук був міня... змінювався, ти щось крутив там звуком, керував. Спочатку був один, потім другий.
Так ты же мне звук вырубил.
О, зараз знову з звуком. Я себе чую, ти щось...
Не, ну я ж тебе сказал, ты звук мне вырубил, я тебя послушаю, ладно.
Ясно. У тебе є якісь питання?
Есть у тебя ко мне питания какие? О, к тебе.
Став, став питання.
Да.
А, давай.
Слушай, а ты можешь назвать такие, вот ты ж такой украиномовный, можешь мне такие, это, слово чудесное переведи на украинский?
Вибач, я не перекладач. Якщо, якщо ти мені це слово скажеш українською, да, то я з, з, ну, зрозумію, про що мова. Але я не перекладач. Наприклад, я не знаю, як, я не повинен знати, що відмінок – це падеж. Я не повинен знати, що похідна – це производна. Я не повинен знати, що кут – це угол. Я не повинен знати, що е, нітроген – це, почекай, навіть не знаю, що таке нітроген. Або там оксиген, да, що це кисень. Я не повинен знати. У нас різна е, назви різні. Я не повинен знати, що липень – це июль. Розумієш? Я не перекладач, на жаль. Я розумію кожне слово і що воно означає. Але як чудесний перекласти, я, я не перекладач. Можливо, там є якийсь аналог, я не знаю. Є люди, які в Тіктоку переклали ці всі ваші приколи, що ви розказуєте, що все буде чудово. Ну це не так. Насправді слів дуже багато, які можна, можна синоніми підбирати. Я тобі відповідав. Я, я, вибач, але навіщо ставити питання і не вміти слухати? Да, я тобі включаю звук, кажи, що ти хотів.
Да, конечно, отключаешь.
Звичайно, тому що треба вміти слухати. Ти ж мені поставив питання, я тобі відповідав. Це була дуже обширна, комплексна відповідь. Я б намагався. Я люблю спілкуватися, ну але якщо ви не вмієте слухати, що вам робити?
Понимаешь, мне неинтересно.
То переключися, ти просто завжди в тебе традиція не...
Переведи. Ну переведи, ладно. Не стесняйся.
Кого перекладати? Я не перекладач, я, я не вчився на перекладача. Я особисто знаю декількох перекладачів, але... О, він перший раз за все життя від мене. Ух ти що! Привіт.
Ах ты какой хорошенький попался.
А ти який хороший! А як буде хороший українською, не знаєш?
Нет, ты мне хороший.
Добрий, добрий, так? Хороший це добрий чи як? Я не знаю, я не перекладач.
Ты мне хороший. Ты сегодня хорошенький попался. Знаешь почему?
М.
Я, я надіюсь, я надіюсь, ти нічого поганого мені не показуєш, бо я людина, яка погано бачить.
Знаешь, я, если честно, не понимаю, что ты говоришь.
Тільки давай без матюків, бо потім, якщо це буде ролик, а люди будуть запікувати матюки, їм треба, ну, багато енергії, щоб це робити.
Знаешь, я тебе скажу, вот ты вот сейчас все сказал,
О, ти
ты, я, я знаю, что
п'яний, прийшов п'яний, прийшов знову. Що не дядько, то п'яний.
не, не, дядька тут.
Ну так ти ж ви прийшов, Господи.
Ты ж,
Господь, дай їм якогось щастя другого, заміни їм. Да, я слухаю тебе.
я просто тебя не понимаю.
А, заміни їм, щоб грав азартні ігри. Програвав все на світі. Вживав на...
Вот, да, дайте я скажу, короче, одно слово и все, больше я ничего не понимаю, что ты говоришь.
Давай, давай. Я, я проти, чесно, дуже проти. Так.
А давай с тобой против.
А? Що ти кажеш? Не зрозумів, бо ти буває так не, ну, не зрозуміло.
Хорошо, а ты, а ты в какой области живешь?
Вінницький.
Винницкий. Винницкий вообще, короче, вашу область, короче, никто не трогает, короче. Ну, наверное, скоро.
А тут Петя, Петя Порошенко Порішенко, порішав. Там же прізвище таке, Порішенко.
Не, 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 дайте я скажу, короче, смотри сюда.
Ні, не із-за того. Я не знаю. А може тут такі люди ж?
Харьков, Харьков, дайте я скажу. Харьков уже берут, короче.
Що, що Харків?
Э, Харьков уже берут.
А, вже, вже на околицях Харкова росіяни, так?
Да, да.
А, я щось не чув, я не знав, що такі новини. Нам не розказують нам. Нам тут в Вінниці.
А ты ж знаешь, а ты сможешь по-русски?
Я тут. Я, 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 чуєш, я, я вчора, я вчора чув на, в Ки, на Київському вокзалі, як стоїть потяг Київ-Харків, і, і їде потяг з Києва, і все нормально.
Ты сможешь по-русски?
Я щось не вірю. Ну, не може бути залізниця працювати, коли ви Харків взяли, да? Щось ти брешеш мені. Ти на г***ка схожий, кажуть. Кажуть в чаті в мене тут, що ти на... Отакий стиль, слухай, такий класний. Правда? Отак спілкуватися. Ти на г***ка схожий.
Ну все. И Харьков, короче, короче, вы бросили.
Ну, а знаєш той анекдот? Хто на Харків? О, я на Харків, вибачте. Ну, такий анекдот. Це я на Харків.
Я согласен.
Ну, коротше, знаєш, знаєш такий анекдот? Це в нас анекдоти такі. Е, якісь радянські, напевно.
Я тебе скажу другое, короче. Смотри сюда.
Я проти таких анекдотів, як і проти...
Съебываются от вас, короче.
Що?
И это, короче. А что, Зеленский прям, прям герой?
Не чую. Значить, давай, а ти вмієш без матюків якось спілкуватися, щоб ми з тобою, ну, комунікували нормально, як, як нормальні притомні люди, культурні. Чи ти не вмієш? Це труба. Це труба.
Да?
Приходить в чат рулетку, це все. <laughs> Я не знаю, як ще спілкуватися. Нам треба, може, може ж, ой, дивись, що це там валяється, це ноги показують, чи що. Я не, я не розумію, що відбувається. Я надіюсь, ти мені ноги всякі не показуєш. Нема в тебе фу, я надіюсь. А, ти є, да.
Ну, смотрите,
О, вернувся, давай поговоримо. Да.
что, опять будет, что ли?
Що?
А
Я вже все, що мав. Я, в мене було два келиха кави і два келиха чаю, і Кока-Кола, енергетик.
ты, а ты,
Я все випив за один стрім.
подожди, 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 стой. Мне интересно, где ты живешь?
А? Місто Вінниця. Тече вода аж піниться, номер здертий, дом підпертий, в цьому домі я живу.
Какая область? Какая область?
А?
Какая область?
Вінницька. Місто Вінниця – це Вінницька область, прикинь.
Это ваше. Это все ваше.
А?
Мы
Вінницька... Так, так, так. Це ж моє, звичайно. Та і Харків мій, і Одеса моя. Просто питання, скільки в Україні сили є, щоб зберегти міста, розумієш? То зрозуміло, що ви наступаєте, але побачимо. І що ж не вечір, як ви кажете. Побачимо. Я, я слухай, я не військовий, але моя задача, як і задача кожного громадянина, який поважає свою країну, треба допомагати війську. Треба показувати війську, що ми за них, що ми їм допомагаємо, морально підтримуємо, розумієш? Що б не сталося. Ми розуміємо, що проходять часи, війна приносить багато негативу, але треба старатись. Треба продовжити, продовжити, допомагати в тилу, шукати можливість допомагати, незважаючи ні на що. Ні на всякі історії, ні на всякі відосики. Що таке? Що, що ти, що ти психуєш?
не я.
А, що таке? Там мені, мені якийсь прояв я бачу, і ти під, під впливом зеленого, зелений твій Бог поки що. Ну я казав тобі, я Бога просив, щоб він тобі надав других богів. Я не знаю, от є Бог, а, а є от це.
Вот вы гандон.
А?
Вот вы специально, короче, войну, короче, нас, да?
Що таке? Що? Що став? Кажу, зелений тобою керує. Знаєш таке, зелений.
Ты можешь меня послушать?
Ага. А був колись, знаєш, Бог виноділля, пам'ятаєш? Діонісій, по-моєму. Я не пам'ятаю. А зараз та не Діонісій, в тебе якийсь за***й. А, це навіть не Бог, це якийсь. Ну, там все разом перемішано.
Ой, так намішано, як ти намішав бутерброд. Знаєш, я кажу, якщо, якщо, зараз, зараз, якщо це хліб, а це м'ясо, то давай наріжемо бутербродиків. <laughs> Як тобі шутка? Що ти мені там махаєш? Ти що? Чому ти? Навіщо ти крутиш? Ти хочеш викрутити собі <laughs> шурупчик туди. Шурупчика вкрути. На пальчик такий давай. А що робити? Як ти ставишся?
Вот ты ебанутый.
Як ти ставишся до правого сектору, розкажи. Цікаво, просто давно не чув, що, що хтось. Як ти правий сектор? Хто страшніший, чи правий сектор? Це цікаве питання. Хто страшніший? Чи Білецький?
А, снесу. См- Смотри сюда. Снесу.
Давай ти тільки не матюкайся, бо я тобі, мені доводиться виключати звук тобі. Ти, ти тільки матюк я почув, я зразу раз і звук вимкнув. Та давай не матюкатися. Хто, хто тобі, хто тобі більш опасний?
Уйди.
А чи Азов може? О, ще Азов, це ж Білецький, да? Азов, сектор чи... Давай. Давай якось вистроїмо хіт-парад. Хіт-парад твоїх страхів. Кого ти найбільше боїшся? А, ще може, може Свободу впишемо.
Можно мне
А, Корчинського може тут в твою голову. Хм. Я кого боїшся найбільше? Давай, кажи.
сказать? Можно мне сказать?
Да, да, да. Звичайно, ми ж це ж діалог, звичайно, я тебе слухаю. Я, я для цього і прийшов, щоб слухати, звичайно.
Смотри.
Я взагалі психолог, я психолог. Я, в мене той розділ засоби, речовини, вироби, там все. Я психолог, я продаю. У мене така друга, друга, я маю точку виробами, от, я психолог. Я, я чекаю клієнта, прям, знаєш, на живця ловлю. От. Стою на продажу, а тут приходить а я такий, о, клієнт прийшов. А? Отак. А, я слухаю тебе, я слухаю. Я, ми ж, це ж діалог. Я тебе уважно слухаю.
Честно, честно, откровенно говорю. Только слушай. Ты ж понимаешь, что я говорить буду, да?
<laughs> Да, да. Угу. <laughs> Якщо він... Якщо він... Да, я слухаю. В мене просто жінки нема, тому га тебе.
Я откуда, откуда такие зубы, короче?
<laughs> Які кривенькі?
Зубы, зубы откуда, да, такие?
А. Ой, то, то від мами. Мами вже нема в живих, а в неї були дуже погані зуби. У мене такі теж погані.
А я мислитель, я маленький, я маленький мислитель. Я коли маленьким був, я мислив, я щось думав, я вирівнював їх язиком. Ну, наробив біди. Таке буває. Таке дітям притаманне. А мама казала, не трогай язиком зуби, не трогай, синок, не треба, бо виростуть криві. От і не, не послухав маму. Ну, я, я просто думав, невже вони можуть...
Винир.
Я думав, невже язик може порішати? І я так став язикатий. Ну, типу, бо язик був сильніший, ніж зуби.
Можно я скажу теперь?
Да-да, можна. Звичайно, звичайно. Ми ж диалог ведемо. Звичайно.
У тебя виниры стоят.
Ні, в мене нема. То може їжа застряла, там що хоч може бути, ти що? Я просто сліпий, я не бачу, я не знаю. Не вініри. То коронки стоять. То вже коронки, то я вже дід старий, мені вже багато років, я старше тебе. Тобі скільки років?
А почему ты, короче, это все время, короче, обращаешься, там кто-то сидит у тебя? Ну, кто-то сидит.
Оце, ні, це пор... це портрет, це нам...
Пока, а, ка- камеру, короче, сюда, короче.
Нам... Намальований це. Це нама... Ні, ніхто не сидить. Я сам, я сам. У мене тут барабашка тільки. Маленька барабашка. От дивись, <laughs> зараз, зараз покажу, дивись. Слухай, в мене в тебе є жінка? Жінка є в тебе? Диви, маленька барабашка. <laughs> Салямі. Корова, корова називається салямі. Диви, в тебе є жінка? Є жінка чи немає? Ж- жена є? А?
Давай, короче, у меня жена, у меня есть жена, конечно.
О, скажи, в мене питання. Якщо ти їй подариш таку, це буде натяк, що жінка чи ні? Вона образиться на тебе чи ні? Диви, яка корова.
Смотри, если, смотри, если, если ты меня сейчас начнешь оскорблять, короче, я тебе сразу...
Пухнаста. А? Ні, ні. В мене просто питання. Як ти думаєш, якщо ти отаку подариш, то жінка образиться, скаже, ти, ти натякнув, чи вона скаже, ой, яка мила, класна корова. Мені просто цікаво, я психолог, я...
Давайте, хорошо, ты, пси- ты психолог?
А, да, дивись. <clears throat> Дивись. Займаються сексологи, а психологією займається психолог. У мене тваринка ось, дивись.
Если честно, смотри сюда, я тебе сейчас скажу.
А політикою займаються політики. Згоден, а спортом спортсмени, ну, а історією історики, юридично юристи. Все, все ж гармонійно.
А кто вот это вот? А кто тут?
Про музику говорять музиканти, про сексологи.
Да, ты- Подожди, а кто вот это вот, короче, вот я вот это вот, короче, не пойму.
А? <laughs> Хто це? Це Шевченко. Шевченко.
Кто это?
Ну, це в молодості Шевченко. Не знаєш Шевченка?
М-м.
Ну, як це ти не знаєш? Ну, помниш, там Мілан, Мілан, може, Челсі, от щось такі знайомі слова. Шевченко. Не пам'ятаєш? Не знаю.
Ну, он по-русски писал всегда.
Я. А?
Он по-русски писал.
Так, він іноді писав російською дуже рідко. Ну, писав, да.
Ты, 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 ты умеешь, короче, по-русски говорить или нет?
Ні, я, я не хочу. Мені на мені ця мова російська, я вирішив перейти на українську. Багато хто захотів це зробити.
Хорошо, хорошо.
Навіть Ірина Гришила теж робила.
Меня уже. Ши- Это Шевченко, да?
Меганич свого часу. Так, Шевченко.
А что он написал? Какие стихи?
Ну, заповіт в нього сам найпопулярніший вірш – це заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого.
Не, подожди, стой, стой, стой. Вот давай без рак, короче. Вот скажи, короче, что он написал?
А?
Вот, вот чтоб я...
Я ж тобі читав, я вірш, я ж тобі вірш читаю.
Не, ну подожди.
Я? Ну не перебивай.
Да не еби.
Я.
Скажи, что он написал. Вот самое хорошее.
Так. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Ну, таке, таке. Ну, там далі є то.
Это против, короче, России, да? Все было, да?
Так, він це писав в Пітері. Він, йому було важко на чужині, там, де та мова.
Иди сюда.
А.
Короче, дайте, дайте я скажу, короче. Давай смотри, короче, я тебе, э, разберемся с тобой. Раз и навсегда. Смотри сюда, короче. Мои короче, и мои деды, короче.
А хто? Отцы? У тебя два баті?
Мои деды,
Два баті?
да, да. Ну хорошо, деды, деды, мои деды. Знаешь за что?
А.
За
Та я, мій дід також, він червоний.
вы, подожди, стой.
Червоний.
Раз.
Кричи, не мать, ну не матюк. Ізді, я. Щитовидки, вийди з нього. Тач! Алко... Вийди з нього. Тач! Получається. <clears throat> Прикинь, щоб мовчан, каже, мовчан, мунтян. Дай, ой, щось нічого не виходить. <laughs> Я слухаю.
У меня ж, ну,
А?
смотри сюда. Вы, короче, в это, этим, короче, это, когда российская армия пришла, когда российская армия пришла, вы все, короче, начали в, в этих, короче, в, в этих копаться, короче, в окопах, нахуй.
Так. Угу. Ні, то по-різному було. Хтось пішов воювати, хтось не пішов, хтось сказав, я потім піду, хтось сказав, о, хочу, прийшов Йому каже, ні, нема куди набирати, потім прийдуть за тобою. А він вже потім не захотів, сидить, ховається. Різні є люди, ну, абсолютно різні. Є таксист, який російською мовою в Києві говорив. Так він, я кажу, я йому раза два чи три запитав, кажу, що ви будете робити, якщо війська під Києвом? А тогда посмотрим, каже. А сейчас, а сейчас, каже, не знаю, сейчас, сейчас, говорит, на все это Зеленский і його власть. Це таксист каже, уявляєш? А я, я сперечався. Я кажу, а люди, які наводять ракети, це не терористи, кажу. А він каже, власть, власть, мародьори, я считаю. Він каже, таксист. Я кажу, я в чомусь з вами згоден, влада повинна, ну, більше, краще працювати.
Наше життя це стрім, наші донатори, ми самі хочемо щастя дітям своїм в нашій великій сім'ї.